Друзі, всім доброго дня. До вашої уваги двері компанії Меранті Plus. Називаються вони Флоренція. І зараз ми з вами подивимося, як вони виглядають в каталозі. Ось так вони виглядають в каталозі. Можливо, трошки чітше буде видно з каталога. Ось. А в нас ці двері представлені як система купе. Тобто двері знаходяться в системі купе. Дані двері ми виставили на продаж за дуже привабливою ціною. Супер привабливою ціною. На рахунок ціни зможете дізнатися на продажних сайтах, хто знайшов. А що я хотів би вам показати по цим дверям? Всім, кому цікаво. Дивіться, двері, по-перше, оздоблені склом. Дуже гарно. Тобто воно таке масивне. Я ось вам збоку покажу, наскільки це. Це хрусталь. Ці двері стоять в нашому виставковому павільйоні досить-досить давно. З ними немає жодних питань. Вони працюють як швейцарський годинник. Дивіться, до речі, двері купе, які мають закривання. Ви можете закритися всередині кімнати. Провертаємо ручку. Хоп. І ми маємо, що ми маємо? Ми маємо ось такого коника, я на нього кажу. Коник, який застрибує. Оп, і ми відкриваємось. Тобто, при потребі ви ці двері можете в кімнаті закривати. Хоп, і ми закрились. Ось коник вискочив. Всім видно? <laughs> Дивіться, він гачочком своїм цепляється за цю відповідочку. Ця система купе має, ну, на мою думку, таку перевагу, вона має короб примикання. Тобто, коли ми закриваємо полотно, полотно не просто повісає біля коробки збоку, а воно як в'їжджає в такий гаражик. Оп, і ми закрили. Ось ще раз вам покажу. Двері з євробруса, двері шпоновані, натуральний шпон. Вони, ну, камера, на жаль, того не передає, спробую наблизитися. Вони ніби такі, при попаданні світла вони стоять при ярко, коли сонячний день, такі ніби темно-темно-вишньові. Ну, дуже чудовий у них колір, але це при попаданні. Взагалі, бачите, вони виглядають як темні такі двері. Далі. Далі я вам запропоную до огляду. До огляду я запропоную наступну модельку, теж Меранті Plus. І е, моделька буде називатися Верона. Ось вона. Зараз ми підемо в наш виставковий зал, я вам її покажу. І там же, там же я вам покажу ще одну модельку, яка називається Весна. Тільки в даному каталозі ця весна е, має назву Бамбук е, на ф'юзингу на склі, а у нас там просто квадратики. Ходімте, побачимо.
Так, ось, ось ці дверки. Ось ці дверки. До речі, всім, кому цікаво, хто бачив і читав на продажних сайтах обналічка портал або лиштва портал, це ось, ось ця саме обналічка. Звичайна обналічка виглядає ось так. Це весна, шановні пані і панове. Е, от вона оздоблена такими ф'юзінгами. Це, до речі, ручна робота. Щоб ви розуміли, це теж скло, це не пластик, воно не дереться, воно не пошкоджується. Це натуральний шпон. Досить супер просто. Двері у нас на виставковій експозиції стоять вже досить таки давно. Ми хочемо їх замінити. І всі, хто знайшов їх на продажних сайтах, вам дуже має сподобатись та ціна, яку ви бачите. Якщо ви порівняєте в продажних магазинах, хто продає актуальну свіжу модельку суто для вас, тільки привезену, ви зрозумієте, що таку ціну, яку запропонували ми на виставковій моделі, вона дуже класна. І е, ще один момент. Хотів би показати вам, я приписку таку робив, конструктив, з чого вони зроблені, ці двері. Я писав євробрус і натуральний шпон. Зараз вам покажу, що таке євробрус і що таке натуральний шпон, що я мав на увазі. Значить, дивіться, у нас є такий кутик, по якому ми всім розповідаємо і показуємо. Ось це євробрус. Тобто це деревина, спочатку нарізана, ну тут буде краще видно, спочатку нарізана брусочками, ось такими, а потім склеєна докупи. Е, що воно дає? Якщо е, для порівняння з іншого виробника показую вам коробочку, це масив. Тобто це ціле дерево ніяк не різане, ніяк не склеєне. Коли це дерево потрапить волога, то воно викручує всю цю реєчку, воно його скручує. А коли волога потрапляє на євробрус, то якась одна його частинка може і поглинати деревина вологу, але в контексті цього брусочка воно ніяк не, не впливає на загальну конструкцію. Тобто євробрус завжди рахується класнішим. Ну, виробник не дарма вкладається в розпил спочатку деревини, а потім склеювання. Можна ж було зробити ось так, взяти кусок деревини, просто відрізати і об-, обклеїти або шпоном, або синтетичним покриттям. Але ні, розрізаємо, склеюємо, причому е, це все робимо при, при умові дотримання технологій і отримуємо якісний продукт. До речі, в Меранті Плюс, хочу зазначити, є ущільнювач. Він дуже класний, шум, запах він закриває. Це теж одна із переваг цих дверей. От як виглядає кутичок наш. От. А це все натуральний шпон. Тобто натуральним шпоном, не синтетичним покриттям вкриті двері. Шановні друзі, в кого будуть виникати питання, хто знайшов ці двері в інтернеті, телефони там є, телефонуйте або пишіть на електронну адресу. А ті, хто просто знайшов ролик на ютубі, знайте, Меранті Плюс досить гарний виробник якісного продукту. Можете без зазріння совісті його купувати, і ви отримаєте дуже-дуже класний продукт. Повторюсь. Все, всім гарного дня, дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки.